How much money was stolen or spent inappropriately maybe this year or last year in Europe?
Скільки грошей вкрали чи витратили не за призначенням минулого року в Євросоюзі?
The budget of the European Union is approximately 50 billion euro a year.
Приблизний бюджет Європейського Союзу близько 50 мільярдів євро на рік. Максимум 1-2% цих коштів атакують шахраї.
So we did recommendation to recover more than 400 million to the European budget, which, according to our investigation, has been spent.
Торік ми рекомендували повернути більш як 400 мільйонів до європейського бюджету, які, відповідно до нашого розслідування, були витрачені шахраями.
What do you think about the creation of Ukrainian National Anti-Corruption Investigation Bureau?
Що ви думаєте про створення Українського національного антикорупційного бюро?
It will be not easy, probably.
Звісно, це буде непросто, ймовірно, не дуже швидко.
It will not be very quick, probably.
Дуже багато залежатиме від очільника цього агентства, компетентності та незалежності органу.
It is also the choice of the director of this office, which is of the utmost importance in order to ensure the and we are looking forward to cooperate.
Але ми, як ЄС, підтримуємо цю ініціативу і запрошуємо до співпраці. Як вам відомо, у березні цього року, щоб підтримати Україну в цей важкий момент, ЄС пообіцяв допомогу різного типу у розмірі 11 мільярдів євро.
In fact, the European Union, as you know, has committed itself recently, March this year, to support Ukraine in this an exceptional effort from our side to protect.
Це кошти, кредити, на які ЄС витратив значні зусилля і які, я б сказав, вимагають також значного захисту з нашого боку.
How do you plan to control this 11 billion European money?
Як ви плануєте контролювати витрачання цих 11 мільярдів євро?
The idea would be to have a
Ідея полягає в тому, щоб створити українсько-європейський колегіальний слідчий орган зі штаб-квартирою в Україні, але який складатиметься як з українців, так і з посадових осіб ЄС, які в змозі проводити незалежні розслідування по справам корупції та щодо неналежного витрачання цих коштів.
joint body, Ukrainian European investigative body based in Ukraine, but composed by Ukrainians and by European Union officials, being able to carry out independent investigations.
Тобто це спеціальна слідча група, повністю незалежна від українських і від європейських інституцій. Цей офіс працюватиме разом з новоствореним антикорупційним бюро.
This office would work together with the newly created, at least we hope it will be created.
Принаймні, я сподіваюся, що його таки створять.
Among the projects undertaken with the assistance of European Union in Ukraine is listed building of European roads.
Серед проєктів, які реалізуються із залученням європейських кредитних грошей, побудова європейських доріг. На це Євросоюз виділив Україні сотні мільйонів євро.
European Union gave us 200 million euros. And maybe you have reviewed spending of this money.
Як вам наші європейські дороги? Ви перевіряли ефективність витрачання цих грошей?
We didn't have many cases, many investigative cases in Ukraine, as far as I know.
Наскільки я знаю, ми не розслідували багато справ в Україні.
А ви особисто оцінили європейські дороги в Україні?
Do you like our roads, European?
I have seen only the roads in Kiev, so,
Я бачив дороги тільки в Києві.
І що ви про них думаєте?
well, in Kiev, I mean, I like Kiev, so, I mean, <laughs> that's all I can say.
Мені подобається Київ, це все, що я можу сказати.
No, I know that you have big problems in roads also, in construction.
Але я знаю, у вас є великі проблеми з будівництвом доріг.
Як ви думаєте, наскільки реально буде повернути гроші, виведені з України кланом Януковича?
How do you think, will this money be back to Ukraine? Will Ukrainians see this money?
This is not even more difficult than theoretically punishing a person, but it's equally important for this
Це нелегко. Теоретично це ще важче, ніж покарати людину, але повернути гроші – це не менш важливо. Зазвичай великі гроші йдуть за кордон через безпечні банківські рахунки, їх важко виявити.
special joint investigative team that we propose to set up, composed by Ukrainian investigators and by European investigators, would be.
Саме для цього ми й запропонували створити оперативну слідчу команду з українськими та європейськими розслідувачами.